Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Ситуація на Гуляйпільському напрямку дійсно напружена. Однак про оточення не йдеться. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці заявили Сили оборони Півдня. За їхніми даними, противник веде активні штурмові дії, збільшує кількість артилерійських обстрілів та використання дронів камікадзе. Лише за минулу добу зафіксовано більш ніж три десятки штурмів. Водночас росіяни намагаються маніпулювати настроями українського суспільства, перебільшують свої так звані успіхи та гіперболізують проблеми в українському війську. Детальніше про це будемо говорити далі. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», доєднався до нашого етеру. Вітаю вас, пане Павле.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Пане Павле, можете, будь ласка, навести оперативну ситуацію, нагальну ситуацію на Гуляйпільському відтинку? Багато різних, дійсно, різного ми чуємо звідти, і вплоть до того, що, як пишуть деякі російські воєнкори, що скоро корейців можуть туди долучити саме на тому напрямку. Яка там наразі оперативна ситуація?
Ну, щоб корейці туди залучити Кім Чен Ыну, треба добряче заплатити. Ще за минуле застосування корейців Путін не розплатився з Кім Чен Ыном, він дуже на нього злий. <laughs> Хай шукає гроші, а там видно буде. Ем, Сили оборони України при цьому будуть тримати фронт, що від корейців, що від кубінців, що від росіян. Е, ситуація складна на цій ділянці, дійсно. Е, тут треба навіть розглядати не просто Гуляйпільську ділянку, а й Гуляйпільську і Олександрівську. Оці два напрямки, вони утворилися з Новопавлівського, потім з Курахівського раніше. От в чому тут суть, суть проблеми? В тому, що е, от той Новопавлівський напрямок е, перетворився рухом у фланг нашої оборони, от Гуляйполе, Оріхів і далі. Це е, такі вузли оборони і лінія оборони спрямована дирекцією північ-південь. Ну, з розрахунку на те, що, з очікування на те, що противник буде м, готується до наступу з півдня. Ну, власне, він готується, але основні зусилля він рушив фланг е, нашому угрупованню і фланг, і зараз виходить, що він на Олександрівському заходить фактично в тил Гуляйпільському вузлу оборони. Це е, серйозна небезпека. І, ну, найважливіше зараз Перш за все, утримати трасу, це Гуляйполе Покровське на Дніпропетровщині, на півдні Дніпропетровщини, яке є таким основним постачальником от, і логістичною лінією, і взагалі утримати рубіж оборони на цій ділянці, тому що, знову ж таки, тут в, в цю, на, на цій дирекції схід-захід нема довгострокових укріплень, очікували противника з іншого напрямку. Це дуже складна задача і, на жаль, противник користується цим і має певні успіхи, серйозні успіхи, ну, щонайменше в співвідношенні, якщо залучених сил росіян і результату. Всі результати за останні місяці, насправді, територіальні здобутки Росії, це не, не Покровський, не Куп'янський напрямок, про який там Путін говорить, і що його говорить, про оточення величезні тощо. Ну, це якраз переважно це от на більшість на півдні, на південному сході. І це серйозна загроза.
Пане Павло, якраз таки говорячи про їх територіальні здобутки, чи є розуміння, через що саме так сталося? Як ви трошки сказали про те, що в першу чергу це захід був у фланги, можливо, наші військові, ну, ми віримо, що наші військові дійсно з їх досвідом і командуванням розуміють цьому безпекову ситуацію, але через що сталося, що великі здобутки вони змогли, росіяни змогли захопити немалу кількість території саме за цей останній місяць на Гуляйпільському відтинку?
Ну, знаєте, ну, по-перше, нестача особового складу. Значною мірою цим обумовлено. Ми всі ж українці такі розумні, сидячи на дивані, керувати з нашими збройними силами, коли на Кураховому просувались росіяни, українці в соціальних мережах казали, там, що там Сирський думає, треба відходити. Так, відійшли далі, що? Далі це перетворюється на Новопавлівський напрямок. От, тобто з рубежів, які можна було утримувати, ми пересуваємо все в чисте поле. Зараз от на тому ж Гуляйпільському, на, на Олександрівському напрямку, там єдине, що Вовча, такий, річка Вовча, такий собі природний рубіж, який може підтримати наші сили оборони. Далі голе поле. І це дійсно, дійсно закріпитися і утримувати оборону під фабами, під бомбардуванням, не тільки ж дрони. Дрони дронами, а коли вас засипають авіабомбами, це значно серйозніша небезпека. І так на, на великих ділянках нашого фронту. Перемога в повітрі формується противником не тільки в протистоянні дронів.
Каби, фаби, от одна з загроз. Друга – це е, е, нестача особового складу і, очевидно, нестача резервів, точніше так сказати. Тому що одна складова те, що е, от е, відтинки між е, опорними там е, пунктами е, взводів рот е, і позиції від відділень тощо, вони такі, що не перекриваються, не дозволяють вогневе перекриття здійснювати. Це от звідти береться от так, тактика просочування. Кажуть, росіяни нову тактику застосовують. Ну, це не нова тактика. Якби там стояли е, щільніше е, наша оборона, то це була б тактика продавлювання. Вже забули про неї. От, е, це одне і те саме. Ворог тисне. Ми, е, як можемо, стримуємо його. Е, Мобільні резерви, оперативні резерви, на, на жаль, і тут росіяни двоєдину задачу виконують. Вони, ми вимушені переважно перекидати най, най, найважчі напрямки фронту на найгарячіші, на схід, це і Покровський, і Константинівський напрямок, і Лиманський напрямок, де дуже е, гаряче і де, ну, власне, це стратегічно ключові ділянки для нашої оборони, для, для того, щоб не обрушити фронт е, взагалі. От е, три таких головних параметри, які е, склалися докупи, чорні лебеді, які, е, на жаль, дозволяють противнику продовжувати тут просування.
Пане Павле, говорячи якраз таки про Покровську, Мирноградську агломерацію, Добропілля і Костянтинівку загалом, які зараз там оперативна, яка там наразі оперативна ситуація, якщо ми говоримо, наприклад, про Покровсько-Мирноградську агломерацію, розуміємо, що ситуація все ще важка, росіяни намагаються і оточити, і обійти з флангів, і зупинити повністю логістику. Як повідомляє Збройний штаб наших Збройних сил України, наш Генштаб, українці тримаються. Яка наразі оперативна ситуація там?
Ну, я б додав, що складна і непередбачувана. Розділити Покровсько-Мирноградську ділянку, очевидно, треба на два напрямки. Пів, південний, де наступає друга армія російська, і північний, де е, наступ веде п'ятдесят перша російська загальна військова армія. На півдні друга армія продовжує спроби охопити Покровськ з південного заходу. А для того, щоб скувати наші сили, от ті підрозділи Другої армії російської з'єднань протиск, втискаються в Покровськ. І значною мірою на їх ліквідацію, їх витіснення зосереджені наші основні зусилля. Міські бої в Покровську, вони, ну, можна розділити. Очевидно, наша мета, нашого командування мета – це утримати північну частину міста гарантовано і промзону, от, і боротьба за південну частину міста в залежності від, ну, і наскільки буде можливо отримати успіх, витіснити ворога. Для того, північний оцей коридор потрібен для того, щоб гарантувати тили Мирноградській групі військ. От це такий Мирноград, це такий форпост Покровська на схід. Тримається він доволі жорстко. Просувань там у противника значно менше, йому доволі потужно стримують. Тим часом, не полишаючи спроб другої цієї армії обійти нарешті Покровськ з півдня, з південного заходу, вийти на трасу Покровськ-Павлоград, але успіху вони тут не мають. Але оце, очевидно, їхня головна задача. На півночі задача п'ятдесят першої армії головна – охопити Покровсько-Мирноградську операцію з півночі. От зараз вони застопорили з Підродненським там, точніше їх застопорили, щільно, плотно застопорили. Тому що, ну, з одного боку, вони допустили таку тактичну помилку з фальстартом от, Добропільського виступу на півдні Червонути, одночасно вирішити е, дві задачі. І зараз ліквідація цього добропільського виступу залишків противника, ті бригади і корпуси, які це здійснюють, ну, вони, власне, зараз нависають над оцим, не над північною цією клішньою росіян, і їхнє командування розуміє, що їх в будь-який момент, власне, може все перевернутися. Що ця, ця клешня, от спроба оточити Покровськ-Мирноград може призвести якраз до тактичного оточення їхніх сил. Перекидаються туди їхні резерви для підсилення.
Пане Павло, Пане Павло, ми вам красно дякуємо за те, що долучились до нашого етеру, та красно вам дякуємо за вашу аналітику. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був у етері на Апострофі. Дякуємо вам.